Ну, з найпопулярніших персон в нашій країні, чий голос звучить як справжня заспокійлива мантра, а ще як з'ясувалося, і люди це підтвердили. Що це для наших жінок справжній секс символ і це Олексій Арістович, якого ми просто зараз запрошуємо е, в нашу студію. Олексій, Пане доброго Олексій, тільки ранку. Що перехрестився. Треба доброго. сказати на словах Доброго ранку. Доброго, ранку. доброго, ранку. доброго, ранку. доброго, ранку. доброго ранку. що, питання, яке зараз актуальне для всіх, які всі питають, тому що коли озвучили списки радників ОП ем, в цих списках, немає Стояча, то чим же зараз займається Олексій, і яка його офіційна зараз посада? Побачите, бачите, ходжу по телебаченню, да, і, і базікую, як завжди. Я ж завжди це робив. Нічого корисного ніколи не як нічого корисного, якщо я... зараз це найпопулярніша персона, яка може за це якось рапто, раптом вийшло. Да, раптово для мене. Я ну я... давайте ви да. поміж краплю. Ви де працюєте, Олексій? Це податково питає про правду відповідаю. <become>. Я діди не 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 працюю. Ви не не працюєте. А, я ФОП. Оцей документ, який тільки що був на екрані. Ну дайте, будь ласка, ще раз. Uh -hmm. Що це за документи і про що він свідчить? Свідчить про те, що наші журналісти просто погано знають свою часто густо, погано знають свою професію. Є три категорії радників в Офісі президента: це радник голови Офісу, радник президента і радник офісу. Ви радник офісу. Я радник офісу таких. Ми, ми най, найменша кількість таких, ми дуже таємні. В таємничній. Дійстві ставки та не ді, ді, стаски, Тому Це інакше список і вас да, просто, не могло? допомогло. Мене, мене просто не могло там бути. Вони могли запросити список там, відвідувачів Київського зоопарку, наприклад, і зв'язувати, що мене там немає. Ви на зарплаті там? Ні. Це поза штатом на громадській засаді. А який зв'язки для та, вас? Для родини. Для батьківщини стараюся для народу, і це надзвичайно важливо. І мені здається, що та кількість мемів, яка з'являється від цієї роботи, яку ви робите, ну особливо про два-три тижні, тому що це, це надзвичайно важливо. Ми про це поговоримо Бача, зараз. фраза, яка була сказана одного разу, але як вона була сказана, але да, як вона Просто була сказана? Одна фраза, не знаєш змінити подітись, життя да. людини. Отже, хто такий Олексій Арістович? Давайте знайомитися ближче, якщо ви не знаєте ще. Він один із яскравих символів війни, адже на початку повномасштабного вторгнення радник голови офісу президента Олексій Арестович став для багатьох справжнім заспокійливим. Лише нос, чим хуже обстановка, тим більше глубаємося. Я ніколи не ставив себе за мету когось заспокоювати. Я завжди казав, як воно є, і просто я спокійний був, і це передавалось. Олексій Арестович народився в Грузії пізніше приїхав до України. У студентські роки захопився акторством. Заради театру навіть покинув навчання в університеті. Паралельно Арестович знімався в рекламі та серіалах. У 23 роки Олексій вирішив піти слідами батька і стати військовим. Арестович закінчив Одеський інститут сухопутних військ, має диплом воєнного перекладача. З осені 18-го рік був розвідником у зоні ООС. У грудні 2020 року приєднався до команди офісу президента і став радником Андрія Єрмака. А з першого дня повномасштабної війни Арестович почав давати щоденні брифінги щодо ситуації на фронті, а також активно коментувати хід війни в змі. Ну як закінчиться війна, Предполагать складно. бо сказати, коли закінчиться активна фаза. Вона закінчиться в течіні двох трьох днів. За останні півроку Арестович справді став популярним в інстаграмі. Він має півтора мільйонну армію фоловерів приблизно стільки підписників має й на своєму ютуб каналі. Водночас Арестович має і чимало хейтерів, хоча каже на них уваги не звертає. Це, я на їм це на, на сніданок, скажімо. як я на пацієнтів дивлюся, дивлюся просто. А ще Олексій Арестович захоплюється психологією та навіть заснував власну психологічну школу. Там і познайомився зі своєю третьою дружиною Анастасією. Олексій багатодітний батько. У нього троє дітей. Щоправда, це не заважає українським дівчатам робити його зіркою Тік-Току та мемів. Олексій все? – Так. З усім погоджується да, на диво, Значить звичайно на диво. Да, да, Ми завжди так працюємо. Ні, віка. ну це це плюси. А так, от дехто інший, а які і, а які моменти е, саме викручують? Справді, справди, да там ім'я та по-батькові звичай, А що б додали до профайлу свого? Я не знаю. Все все вірно, абсолютно меми, меми це будемо. та штука, на якій можна реально ображатися, а можна навпаки використовувати ні, в власних, ні, е... да. власних цілях. Тому що, як вже було вами сказано в профайлі, що хейтери, я їх на сніданок і на них не звертаю увагу. Але меми це якраз говорить про той рівень популярності. Я коли і... даю інтерв'ю на земне змі, вони в формальних і неформальних бесідах завжди кажуть. А чому ви кажете, що українська нація найбільш кре креативна? Такі, Ти, а чому? І за цим стає. А, а ми що ні. Я кажу, ви подивіться на кількість мемів. Я З'являються буквально да, за і, кілька Да, мені, мені іноді здається, що, що заздалегідь з'являються да, перед тим, як подія. Але подивимось. одразу, давайте подивимося. І Шольц, де наша зброя. Буде за два-три тижні. Da. Da, я їх ну... колекціоную і завжди показую. Через скільки я 2 Два-три тижні максимум. А вони ж кажуть, це ж про вас меми. <laughs> я говорю, ну так. Ну правильно. Коли вже нарешті. Жениться два-три тижні максимум місяць. А всі у вас ж хейти, да за такі ну, неправдиві прогнози. Два-три тижні там і на закінчиться, не закінчиться. Бо що ж все де це для чого робиться? Свідомо з вашого боку, чи все таки Дивіться, це опираєтеся? Ви не на дуже конкретні два-два-три тижні. А, я сказав один раз да. насправді. Ну так звісно. це було всередині березня, і це стосувалося єдине, чого стосувалося, коли закінчиться активна фаза операції біля Києва. Я сказав, два-три тижні, вона закінчилася за два-три тижні, насправді. Потім я це сам сам крутив як мем. Але хейтери почали це використовувати. Я вже я зрозумів і почав розкручувати як мем, просто спеціально, спеціально, вплоть до футболу. Що було фут дуже цікаво, коли та закінчиться так, літо? Два-три тижні. І це 3 -3 теж справді. Да. Так, да, так, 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 так. Оцей заспокійливий голос, Олексій, яким ви розмовляєте. Це голос, яким Олексій. Ми по один раз бачилися в ну так в житті не не на роботі. Як всі за стул. І, і, Олексій, отак, от в принципі, і за столом ну не можу сказати, що це був прямо заспокійливий голос. Але я так розумію, що коли от така інтимна обстановка камера, ми переходимо на от такий інтимний голос, який як психотерапевт працює. Ну, а... у, ну він такий. Я можу по-командірськи по там покричати, Я ж командне училище закінчив. Да. Тобто, але але навіщо? Це ж спеціальні обстановки. Тобто, я яка обстановка, такий голос. Це ж інструмент. Олексій, ну правда, ну ви для всіх багато ми обговорювали. Особливо на зараз багато там і мемів ходить. Да, але на початку війни дійсно ви були тією людиною, яка, попри надзвичайно склад, складну ситуацію і нерозуміння, а що буде далі, ви дійсно були таким заспокійливим а, і таким можна сказати психолог, психологом для всіх. Ну, в будь-якому разі, у вас теж має бути щось або хтось, хто вам дає ось цю цей спокій, хто віру наша хто? Хто Так. <плес> Я ага, могу Кого б Кому зробити комплімент? Ну, вибачте, <свист> я мав на вас, де ви підпитуєтесь, ну я... От саме спокій оцей, впевненість і спокій. Дружина. Дружина і сім'я. Дружина, да, сім'я. Але ж вони в першу чергу від вас чекають. Якщо вся країна чекає, напевно, що ви приходите додому. Кажемо, що? Розказує. Це, це, насправді, це, це, це нагадує Іммануил Кант, був такий філософ. Він в Калініграді в Кініксбергі ходив, ходив і по ньому вимірювали часи на міські ратуші. Тобто він настільки був пунктуальний, але проблема полягала в тому, що ті, хто підводив ці годинники на міській ратуші, він він дивився на Канта. Тобто така рекурсія вимикала. Але да, у нас так. те саме всі в родині, да, я приходжу, кажу, ну що, не волнуйся, все буде добре. А я кажу, ну все, а ми тебе посмотрели і впевнилися, Дима, що, що, що все буде добре. Дима, да, ми да, ми тільки води що тебе смерти, ти сказав, що все буде добре, можна не хвилювати. Не просто така кількість інформації, якою вам доводиться, там той ж самий фейгін, да? треба вмикатися. Іноді ми дивилися ці ефіри, коли ви вже втомлений, там 12 та година ночі, Дима, треба вмикатися і говорити. Була. Звідки ви черпаєте інформацію? Ясно, що є якась там, ну, там розвідка, проте не ми не можемо казати ті джерела вона є, але ця інформація має бути щодня, вона має бути достовірною і найважливіше актуальною. Тому що в день скільки ви можете дати інтерв'ю? З відкритих джерел. Я кажу лише тільки те, що я знаю з відкритих джерел. Чому? Тому що тут головний е, принцип як у лікаря не зашкодь. Тобто, не дай, не дай Боже здати наших військових або щось там, плани командування mm -hmm. і так далі. Я звісно знаю більше. Але Ніч я можна да, сказати. да, але я ретельна да підбираю, завжди кажу лише тільки те, що будь-яка людина може прочитати в відкритих джерелах, сама проаналізувати uh -huh. і видати не більше, не менше. Тобто чужі конфлікти набагато простіше коментувати. No, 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 no. От я, коли був вірменсько азербайджанський конфлікт, там став до uh -huh. дуже відомим в Азербайджані, й то, то, саме тому, що я з Києва давав. Як вони кажуть, більш точнішу інформацію, ніж вони з Азербайджана знали. Це просто аналітика. Я те саме застосував до цього конфлікту, але можна сказати, на жаль, набагато набагато менше. Ну не зашкодити свої. Тобто, і тому да, я просто роблю те, що будь-яка людина уважна і ну, у який є час, може зробити сама. Просто в мене це дуже швидко виходить. Тобто я розумію, що, що в, в системі координат означає одна новина. тобто, ти mm -hmm. ж якщо ти двадцять понад двадцять років цим займаєшся, ну це ж все вже подивився і зрозумів. Прямо по курсу, друзі аналіз від Олексія Арестовича. ми будемо дивитися на мапу бойових дій і що буде на 24-го, Чекайте кілька секунд. І, і коли нарешті настануть ті два-три тижні, що буде перемога. <гум> а от так да? Отже, Олексій Арестович у нас в гостях. І сьогодні ми спробуємо зараз в такому швидкому темпі, щоб ви видали відповіді на ті питання, які є зараз найбільш актуальними, які турбують зараз українців. 24 серпня на носі всі лякають тим, що може бути щось небезпечне. Російська пропаганда говорить, що українці виїжджають з Києва. Хоча сьогодні і вчора вранці було навпаки, дуже багато людей заїжджало в Київ. Є небезпека на 24 серпня. Що робить? І як... Небезпека, певна, є, хоча я скептичний щодо масованих обстрілів або щось такого. Поясню чому. Тому що росіяни зараз шукають шляхи до перемовин. А будь-яка ескалація серйозна, тим більше загибелі мирних мешканців, це відкидає, ну, це відкидає просто назавжди. Да, вони знаходяться в дуже важкому становищі, багато емісарів Путіна зараз на Заході, намагаються домовитися. Зрештою, Ердоган приїжджав угу. з певними пропозиціями, да, які були відкинуті. І ну, зараз ставки підіймати це дуже велика дурість з їхнього боку. Я не думаю, що вони на це підуть. Багато розмов буде, багато загроз. Ми готуємося, певно. Нехтувати не можна небезпекою. І ще раз додам, що якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не принібрігайте. Цей цих декілька днів, але я не вірю насправді в серйозне масові обстріли, принаймні Києва, точно ні. Ну, якщо і буде, і більше того, судили ще з Маріупольцями як сказали. Да, то вони втратять рашисти переговорну позицію з Україною. Взагалі ну вони шукають взагалі шляху домовитися на заході, тому що війна зайшла в стратегічний тупик. Тупик ми перехопили ініціативу стратегічну. Вони нічого не можуть зробити. Офіційно програти вони не можуть, зупинити вони не можуть це. Треба путін Слабак, правильно треба Треба домовлятися? Як ти будеш домовлятися, якщо ти вбив декілька десятків мирних мешканців та запорізьками. Свят. Що там може бути, лякають обстріли, але це лякалки чи що? Ну, це, це, чи раз... це шантаж. Це, це якраз дуже яскравий приклад. Вони намагалися зайти в перемовини через зернове вікно. Зернове не вийшло, тому що головною умовою було припинення вогню на півдні, чого вони дуже бояться нашого контрнаступу. Те саме вони намагаються зробити на Запорізькій АЕС. Uh -huh. Тобто їм це потрібно для того, щоб світ злякався ядерного шантажу і витягнути нас на перемовини і на припинення вогню. Це головна мета насправді, і вони насправді стріляють у артилерії а дуже обережно по пустирях, які станціях є. Це звісно, там якісь ушкодження все одно спричиняє. Просто, але але була, вчора тим... була інформація про те, що там деяких росіян з променевою хворобою. Ну, тому що тобто вони, вони вже да. залазять в якісь речі, які ну, вони небезпечні про... да. Тобто, да. Це, це, це те, те саме, що було те, те було в... саме було в Чорнобилі, коли вони в родому лісі. лісі, да, копали mm -hmm. окопи. Да. Наступне питання: Крим а, те, що відбувається в Криму, вся ця бововняна історія це вже початок контрнаступу. Це вже Можна сказати, що ми починаємо відвоювати Крим? Так, да, це початок Криму. Кримом. Наступне літо буде українським Кримом. Подивимося, сподіваюся, але ми можемо сказати, напевно, що вони флот усунули на східну частину Криму, тобто, щоб наші ракети не достали. Тому він вишивається переважно тут. А зараз і авіацію починають перекидати на материкову частину. Після Росії. саків. Після саків, да, дуже бояться. Так, далі дивимося на е, Білорусь. І, зокрема, Київ, Чернігівщина, те, що межує з Білоруссю, значить, біля кордонів України, а, тривають військові навчання. А, знов таки, лякалки не лякалки, але супутник ловить певні картинки. І Білорусь стягує техніку. Зокрема, а, зябрівка, да, яка зябрівка, да, яка Зібрівка. ну і зубровка Зябрівка, то звіти да, да, да. да. Mm. яка є 20, в 22 кілометрах від а, кордону з Україною. М -м, загроза. Наступу білоруської армії, це одне питання, і з іншого боку, знов таки вони віддають свій територіальний плацдарм для того, щоб расисти наступали на Україну. Реальна загроза це від тих ракетних комплексів, які там знаходяться. Вони можуть вдарити по нас. Це це дійсно. Вони били вже по нас, але там щось трапилось після цього. Якщо ми пам'ятаємо, питання полягає в чому, що білоруська армія не хоче воювати, вона неодноразово це довела. Там відбуваються складні процеси. Білорусі 15 тисяч да. метою якою метою якою є саботаж будь якого Якоїсь проби наступу. Тобто єдина умова, на якій білоруська армія може наступати, якщо її оточить як каре російська армія і силом, силом міць заведе на територію України. Але для цього має бути російське сухопутне величезне в Білорусі, яка пожене Білорусі наступальне. наступальне. Його там нема. Єдине, що там є, це окремі е, обслуговування лі... пілоти літаків, обслуговування аеродромів і частина тих, хто на ракетних комплексах Олексій, який для вас момент під час війни був переломним, коли ви зрозуміли, що все от з цього моменту ситуація вже не є такою катастрофічною, якою вона була ну принаймні в перші дні? І е, е, є цей момент зараз в пам'яті? Війна зараз три в три фази. Тобто кожна фаза відзнаменувалася зараз в третій, вже четвертий, навіть перше це відхід від Києва, безумовно, суми Чернігова угу. від Харкова Ково це було зрозуміло, що все це перша наша перемога на оперативного значення величезна, да і це, це це означає, що ми вже не програємо цю. А от ми, ми стосовно ще Білорусі, зябрівка, от є, ходять така такі слухи, що захід, нібито домовився із батькою, щоб він точно не вступав на ліс. Щоб в разі чого, коли почнеться розвалюватися Росія, в тому числі і це затягне об, обов'язково і Білорусь, що йому дадуть можливість втекти. І він десь собі спокійно буде проводити свою старість. Але це тільки в тому випадку, якщо звідти не піде армія. Ми не можемо заперечувати це, тому що емісарів від батьки на, на заході було дуже дуже багато. Дуже багато вони провели Протягом квітня червня величезна кількість перемовин на заході. Не офіційних, але менше стих. Шановна аудиторія, зараз побачите а, ось фото. А пан Олексій відкоментує: значить, ви закінчили Одеський інститут сухопутних військ а, і були розвідником у зоні операції Об'єднаних Сил. А давайте <скільки> подивимося. <так>? А це <скільки> відома фото. Це ось це з з ці світли зони з Донецької області, так? Це ще це коли ще АТО було? Ні, ні, ні. Це я Маруся Звіробою на полігоні готував. Тримаєте Ді, на гачку палець? Це не на гачку. А на чому? Це от за, за курком, скажімо. Та за, за спусковим гачком. Тому да. що це зараз всюди інформація про те, що ви неправильно тримаєте Ді, на да. е, палець на гачку, але це не гачок. Правильно? Це, Ні, просто це, не це за гачком, на, на скобі, так як навчають в певних місцях, не будемо казати, де. Тобто, це чергова спроба, да, яку я їм на сніданок за 1 плюс 1. І це хороша відповідь, але далі буде. Цікава гра разом з Олексієм Арестовичем, Ми спробуємо зрозуміти деякі моменти, і це треба буде швидко відповідати, тому що ну не щодня Олексій приходить до нас Я Думаю, що це стане гарною традицією, і ця гра буде для вас цікавою. Продовжуємо. А от люди питають завжди, це буде гра, яку ми зараз робимо? Правда чи ні? Так чи ні? Звідки береться інформація? Ви вже так коротко відповіли, що це скоріш за все аналітика. Але чи є люди, які постачають свіжу інформацію, наприклад, з нуля або з штабу переговорів, або із штабу збройних сил України? Ну, розумієте, є такий принцип розвідка на себе. Це от коли є інше, разі різні відео розвідки. Коли нема жодних джерел, ти просто висуваєшся і викликаєш на себе вогонь, і багато людей починає давати інформацію. Просто тому, тому що, що ти висунувся. Та що, то, то, це, що прийти, це це це, це у мене з народження? Насправді а така так, провокація. Так, провокація, да mm -hmm. це через провокацію. Дуже багато людей вважає, що от ти там ну то вони просто не знають, куди її надати, і вони починають надавати на себе задоволення. Не да, мені мені завжди питають. А як ага. ти міг бути, якщо от ти, значить там от десь там страшним шпіоном? Якщо ти такий яркий і. Публічному так і міг насправді дуже багато людей бажає поділитися інформацією з персоною, яка висувається цього вчать, наприклад, в сухопутних військах. Ну в сухопутних військах вчать багато чому, але не цьому, але мені на першому шокуванні на курсі бойця спитали. Ми не могли би менш, мені вразительно. Олексію, ну власне, в нас є таке архівне відео. Два роки тому. Ви навряд чи нас пам'ятаєте, хоча може. Дуже добре вас пам'ятаю. Я знаю про що ви кажете. Це коли ми сприймали вранці на. Не домовлялися Йо тоді про інтерв'ю. Просто Йо, у нас є. така… І ми хочемо познайомитися з черговими пасажирами, Диріться. які приїхали до Києва. Відрекомендуйтесь, будь ласка, Олексій Рестоючу. Да. Це моя родина, так. Вероніка вже познайомилася Малого як звати? Мам, малова? Сашка. Сашка, ну дивіться, а тут така ще смішна історія вийшла. Ну, дійсно, випадковості не буває. Ми йдемо, йдемо з людей, тут працює до найвідоміших експертів в Ну от, А влада наша гуляти як з пасажиром. Віроніку, З дитячого табору в Карпатах. Так, а, які вображення, я б я вона трошки сором'язлива дівчинка у вас, але менше з тим, Карпатах, табір. Дуже добре, англійський табір був, да, так. ви вивчили англійську мову, трошки да, поспілкувалися, знайшли друзів. Угу. До речі, ви частини друзів наших. А, ну так. ми ще поспілкуємося з цими нашими героями сподіваюся. Так. А чому вибір такий був табору? Чому не за кордон наприклад? Mm. Власне, така, Стояла така дитина, була дитина історія. Людина чекала на дітей просто mm. та, ну, що, а, так з одяга. Можемо починати ні. зараз. Олексій, у вас є таблички, так, ні. І тоді зараз, ну що, Детектор поїхали? Детектор брехні угу. Людмила починає свою роботу. Отже, чи правда, що ви зараз живете в підвалі офісу президента? Uh. Чи справді ви щодня даєте yeah, по 20 інтерв'ю? Так, чи справді ви вже назбирали гроші так. на передвиборчу президентську кампанію? О, о, -о. Тут стоп, а тут стоп <клес> збираєтесь? Ви гривень, бути 30 30 президентом? — Чекайте, <рес> Чекайте. — відкладаю. Вже, вже 30 гривень О, <рес> ні, Чекайте, амбіція є стати президентом? <рес> я вважаю що серйозно, що не на часі зараз таке розмови. Президент один, він же Верховний Головнокомандуючий, давайте виграємо війну. війну. Да, потім будемо розмовляти на цю тему. Але в разі це можна було сказати. Ну, Розрахунковий рахунок для того, щоб no. перераховувати Далі. Чи <рес> да, він, він, він знизу побежить зараз. <рес> Чи правда, що вас безкоштовно а, пригощають ходогами на заправках? Mm -hmm. Чи правда, що ви навчалися у Великій Британії? Хуй зонді туди і далі. Чи правда, що ви вмієте робити розклад таро? <реш> <реш> Та ладно. <реш> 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 Це зараз модна штука. І до речі, карти так само можуть щось підказувати. Судячи з того, що я верзюю, іноді мене здається, що все ж таки я роблю розклад на картах таро. Карти таро так. можуть навпаки питати в Олексія. Якщо я робив карти Таро, то можна спихнути на карти да, Так, Але так тепер карти питають Олексія, mm -hmm. бо навіть вони не знають. Да, ще, ще, ще. Е, так, карт багато ростують люди. Чи правда що? правда, що ваші шанувальниці пропонували вам одружитися? Так. Чи правда, що ви робите уколи краси? А Тут краще не на відповідь на першу реакцію треба запитати. А від папу. попереднього питання продовження чи правда, що шанувальниці пропонують вам одружитися, чи не вигнала після цього дружина з дому після таких пропозицій? Не вигнала а, Це з, посилання до питання, О. чи живе в офіс в підвалі офісу президента. наш Олексію, а давайте спрогнозуємо все таки а, на цей момент майже урочистий день в переддень практично дня незалежності України, що буде через два-три тижні, і таким чином перевіримо абсолютно серйозне питання. Через 2-3 тижні, тобто 10 вересня, я думаю, що буде те саме. Просто до цього може відбутися декілька іскравих подій, які нам сподобаються апортений коні збавовніної теми. А, а коли настануть от саме ті 2-3 тижні, щоб після них була перемога? дивіться. Ми зараз зайшли в дуже цікаву фазу. Росіяни не можуть наступати, не можуть досягати жодних. Е Результатів, якщо подивитися на мапу з 10 липня, яка виклав uh -huh. Британський інститут вивчення війни, от по 15 серпня, тобто за 40 днів вони не просунулися майже кілометр або два ціною величезних втрат, а ми просунулися так само, тобто тут взаємне проникнення. І вони просто жодної оперативної ці, цілі захоплення будь-якого міста вже не досягнуть цієї війни. Російська армія була сильною, такою, як вона була сильною всередині червня, вона вже не буде в цьому конфлікті. Uh -huh. Вони вийшли на плато, і це плато почало похилятися. А ми зростаємо в бойовій мощі. Повільно, хотілося б швидше, але, але менше, менше з тим, да, зростаємо. І коли ці дві графіки зійдуться, а ми, поки вони сходяться, ми б'ємо їх хімарсами, безпілотниками, там, артилерію і так далі, і так далі. І є неабиякий шанс насправді, що вони посипляться раніше, ніж ми набудемо спроможності угу. просто такий масований контрнаступ зробити а угу. на двох-трьох ділянках. Оці два три місяці і зараз, да, зараз вони... тижні. Визначать перебіг подальших подій? Чи це буде захоплення одного або ну? Наше на наше просування на одної двох ділянках таке визначене. Чи це буде просто розм'якшення їх оборони? Я не знаю плани генштабу, але можливо два основних варіанти. Або ми будемо просто помагшпомагшувати, помагшувати, помакшувати, тому що ми е, знищуємо склади з БК з боєприпасами командні пункти щодня три-чотири або п'ять складів злітає в повітря російське, І командні пункти знищуються засобовий склад. Тобто вони можуть просипатися більше. В Росії нема моделі насправді в державі не тільки в ідеології, а в державі, яка. Приписує російському громадянину або війському, як себе поводити, коли ти програєш. Бо такого хр... вони, собі вони такого не уявляють. Їх Ви угу. рольова модель десантніку фонтана. Да, поки вони наступають, навіть ціною величезних втрат вони на якоїсь там скрепі тримаються. Скрепа зламається, і угу. нічого їх не буде утримувати психологічно. Насамперед, якщо вони будуть відступати, угу. нам потрібно один-два успіхи, і по угу. вони посиляться. Питання, яке не стосується війни, а стосується того, коли ми нарешті переможемо, і від вас, наприклад, до вас прозвучить пропозиція від кінопродюсера про стосовно зйомок в кіно. Головна роль. Зіграти це грати це буде самого чи? себе в фільмі. Про віну це не та ні, це буде фільм, не зв'язаний з зв це, це, це буде юторська зараз. Питання це буде своє. акторська робота. Так, да, Якщо гарна робота, гарне кіно, то залюбки. комедія за, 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 жахи трилер, триларшос. Зараз за, вся країна почула. Ні, це буде жанр комедія. комедія. Це а, буде комедіякомедія, комедія. Комедія, да, але прекрасно. головна роль залюбки. Уте ж ми Клас. знаємо наступного роль. Знаєте, тут ще просили вам передати повідомлення. От напередодні у нас в ефірі була на зв'язку Ольга Полякова, яка символ руського міра в своєму житті. Какошнік спалювала, правда, це не чесне Раніше для мене вона попросила, вона попросила <риво> запитати у вас. Що вона вам е, намагалася передати свої сири власного виробництва, а ви їй не відповідаєте. Ви не виходите на. зв'язок. Я вибачаюсь перед пані Ольгою і перед мільйоном тих людей, які мені пишуть повідомлення. Справа в тому, що у мене десь 70 повідомлень на хвилину. І Якщо воно пішло по ленті, я попропастрічся. Я потім не знаходжу, не знаходжу фізично. Просто воно вийшло і так далі. Тому найкращий спосіб до мене достукатися це 15 повідомлень за хвилину або за годину. І десь я побачу, о людина пише одразу відповідаль. Приймаєте да. дар в вигляді сиру і долі Так, да, звісно, чому ні? Ну ви знаєте, по чому кілограм? Краще не знати, я так розумію. Поляковські сири. Сири тут. ну Може, магазин такий. А чого вона знаючи, що я буду тут, не залишила просто 5 Підпалювала капорську, але в Вона так була занята, сама там ледь не загоріла. могла лишити, до речі. Олексій, дякуємо вам. Удачі вам. Тримайте так марку до перемоги. Нехай ті мрії, про які ми всі мріють, пошвидше збуваються. Перемоги і миру. Ну, і треба зазначити, що щопонеділка ви будете чути і бачити. Олексій, про це знає це вже буде. Олексій, напевно, не в курсі, але. Ми плануємо те. Пропонуємо, що понеділка ага. ваш комент. Ну звичайно, не в прямому ефірі. Не називається будемо студії, перевіряти, що буде через 2-3 тижні або 4 місяці. Ми сподіваємося, що це стане гарною традицією по понеділках. Ага. Ага. Олексій Арестович не наживо. На звичайно, не наживо <ilti> <пит> та не наживо. <стит> не можна прокидатися так ра це єдине. Ні, не на живо. Ми що назі вас будуть бачити в нас сніданко, а але вже ми продовжуємо, тому що за кадром уже Джамала готується зайти в кадр, і ми це. <к Pues раз пит> Плануємо, дякуємо. Чекаємо до зустрічі.